Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Скоро буде Чорна п'ятниця. Але на відміну від багатьох магазинів та фірм, ми дійсно любимо та поважаємо своїх майбутніх клієнтів і особливо цінуємо, любимо та поважаємо клієнтів, які вже є. Тому наші акційні пропозиції, наші е- е, всякі бонуси будуть чесними, як завжди будуть чесними, цікавими та справедливими. <clears throat> Що ж ми будемо робити, друзі? Бачите, хворію ще не, не до кінця е, одужав. Е, що ж ми будемо робити? По-перше, в стрімах будуть доволі цікаві підкидання цікавого кубіка, який буде дозволяти тим, хто вже замовив послугу, отримати більше, аніж ви замовили. Це все помножиться відповідно на два, три, чотири, п'ять або шість. Ну, якщо помножиться на один, ну що ж, але ви нічим не ризикуєте. Як казав мій учень і один з найкращих тренерів Нової Зеландії, один з найкращих гравців Нової Зеландії, багаторазовий чемпіон півострова Нової Зеландії Олександр. Він на якійсь нашій зустрічі, де в нас не лише шахи, а трішечки гумору, позитиву, ми, як завжди, питаємо нашого шановного майстра Фіде Михайла Євгеновича, доволі сильного шахіста, в якого рейтинг за дві тисячі сімсот на Лічес, ну і за дві тисячі триста, за дві тисячі триста Фіде, в якого учні були не лише чемпіонами своїх країн, а й чемпіонами Європи. Так ось, ми його завжди по традиції якось так склалося, питаємо, що в нього буде на вечерю. І він завжди відповідає. А на останній нашій зустрічі, такій колективній, закритій, де ми, де я аналізую партії учнів, де показую різні дебютні секрети. І ось знову ми за традицією, щоб поки всі збиралися, поки вітаємося у скайпі, так? І Михайло каже, а сьогодні я вам розповім не лише, що буду зараз їсти на вечерю, а що в мене було на обід. І тут Олександр з е, його іскрометним чувством гумору відразу каже, ось бачите, це ще раз доказує слова Юрія Володимировича, який завжди каже, що наша школа завжди дає більше, аніж ви очікуєте. Ви отримаєте завжди більше. І тут інформації ми отримали завжди більше. Дійсно, в мене таке правило, і я такого вимагаю і від тренерів нашої школи. Треба давати завжди більше, аніж обіцяє клієнт. Друзі, У цьому відео я не буду казати про всі пропозиції. Навіщо? Якщо вам потрібні якісь пропозиції, якщо ви чогось конкретно бажаєте, а послуг у нас дуже багато. Тобто послуги онлайн-заняття з різними тренерами школи, найкращий у світі шаховий абонемент, інші абонементи, наприклад, ігровий абонемент. Ми засновуємо свою лігу. Це буде дуже цікаво, це буде за обрахунком лише нашого рейтингу. У турнірах не буде читерів. Так, ми будемо використовувати платформи інші, <clears throat> але обраховувати, там будуть турніри дружні, обраховувати будемо лише свій рейтинг, і він буде йти лише в плюс. Ми вберемо весь негатив. Негатив заважає е, прогресу. Ми вберемо весь негатив, в нас не буде читерів, як і не було читерів в наших турнірах, і в нас буде лише додавання рейтингу із призами. Будуть ігрові абонементи на весь рік, але діяти вони будуть, як завжди, ми даємо більше, з моменту вашого придбання. Ціна за цей абонемент поки що акційна три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Це менше, ніж на Chess точка ком, і ви не будете зіткатися з читерами, з цим негативом, не будете зіткатися з представниками країн оркоблоку, це теж додатковий плюс. І ви будете от бачити свій прогрес, те, що ви, скільки ви награли, скільки ви виграли партій, це буде обраховуватися лише в плюс. Це дуже корисно не лише для дітей, але й для дорослих. Це один з моментів. Тобто є різні абонементи, є просто без абонементів можна замовити участь в турнірах або в сеансах. Є індивідуальний заочний курс, який веду особисто я, ведуть інші тренери школи, а є індивідуальний курс, який веду особисто я, за яким працюють і чемпіони своїх країн. Є е, мої книги, мої відеокурси, і нові, і вже дуже-дуже зарекомендовані, перевірені більш старі курси, але вони працюють і дають результати. Є закритий телеграм-канал, де я викладаю для власників цього абонементу на цей телеграм-канал, викладаю теж дебютні напрацювання, ставлю питання, ділюся якимось цікавими позиціями, і по практичній грі також ми обговорюємо багато цікавого. Є книги у форматі закритих телеграм-каналів, де можна не просто вивчити книгу, а поставити питання автору і поспілкуватися, подивитися відповіді на питання інших. Це супер варіант для навчання. Варіантів дуже багато. Я, можливо, зараз не все сказав. І не все написано в нас в магазині школи. Тому що ми намагаємося менше займатися ось цими моментами, <coughs> писати щось, щось розповідати. Ми працюємо. Ми працюємо на благо тих, хто в цьому зацікавлений. Є в нас така послуга, як аналіз партій, індивідуальний аналіз партій гросмейстером, ваших партій. Багато чого, друзі. Подумайте, що ви хотіли би, що вам цікаво для вашого прогресу, і скористайтеся тим, що у вас є ще декілька днів до Чорної п'ятниці. А на стрімі, який буде у Тіктоці, ми вже почнемо за допомогою, ану, ох, ножками підняв, ось цих розслабляючих кубиків, бачите? О, о. Розігрувати додаткові призи. Тому напишіть мені, скористайтеся, можливо, якимось вигідними для вас, неможливо, а скористайтесь вигідними для ва-, для вас послугами, замовте їх по вигідній ціні, а можливо, прийміть участь, якщо вам цікаво, в такому розіграші. Отож, креативно, корисно, ефективно і чесно. Школа шахів ШУП, ми завжди даємо більше, аніж ви собі мрієте.